Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про будиночки. Перед вами мої роботи і все тільки будиночки. Отже, я вишила обидві заготовочки від Чарівної країни і сплела ось таку кульку. Про кульку ми поговоримо пізніше. І про будиночки почнемо з вами, поговоримо про кожний окремо. Отже, почнемо з меншого. Ось цей F L K п'ятсот п'ятдесят сім будиночок. Він менший за розміром п'ять з половиною сантиметрів на п'ять і на п'ять з половиною. Так, дивіться, будинок класний. Він мені дуже сподобався. Вишивалося, я вишила обидва будинка за один вечір. Ну, вони мені зайшли дуже, чесно скажу. Вишились вони просто прекрасно, вишиваються легко, схеми не складні. Ну, єдине, що в схемах оці їхні кольори, лучше б вони ще окремо, така велика прохання, щоб вони окремо ложили чорно-білу просто символьно, було б набагато краще. Ну, вже як є, так є. А, бісер у мене залишився, ось бачите, залишки, весь бісер залишився, всі кольори залишились, тобто залишки є, хватило всього. Єдине, ниточки у мене пішли всі, повністю всі. Я навіть до цього те, що залишилось, брала ще й не більший будиночок, тому що я вишивала в дві ниточки. Нагадую, я вишиваю, щоб воно так гарненько було, в дві ниточки. Ну, класно, класно, мені дуже подобається. Як на мене, я б порадила Чарівній країні зробити більше вишивки бісеру. Тобто оцей дах теж можна було б тут вишити бісером. Я б навіть і оці маленькі отвори от на, на стіні будинку теж би ось ці діляночки вишила бісером. От, ну, мені дуже сподобалось. Причепила я все ж таки шнурочок декоративний, оцей підвіс. Ну, подивимося, як воно там буде в мене вішатися чи не буде. Думаю, що ні. Ну, це не важливо. І дуже великий плюс в цьому саме будиночку те, що він збирається дуже якісно. Спочатку ви збираєте дах, потім на дах чіпляєте оці вишиті половинки, потім на оці вишиті половинки чіпляєте оці половинки з віконечками, і тільки потім ви чіпляєте низ будинку. І воно все це чудово держиться. Ну, класний. Оцей будинок мені дуже сподобався. Хоча малюнок тут, як сказати, не такий великий, можна було б трішки інший, але сам будинок мені подобається, все класно, держиться він чудово, ось ви бачите, ну, прекрасно, просто прекрасно, я задоволена. Будинок чудовий.
Так, нагадую, що це еф ел ка п'ятсот п'ятдесят сім від «Чарівної країни». Бісер у мене ще й залишився, кожного кольору залишилось, так що всього хватає. Я нічого не міняла, так як тут є, так я і вишивала. Отже, тепер переходимо до наступного будиночку їхнього. Ось цей еф ел ка п'ятсот п'ятдесят шість. Тут теж залишився бісер. Ось вам покажу. Ой, не видно. Ну, залишився всі кольори, залишились всі. Але він більшенький, шість з половиною на сім і на п'ять з половиною. Вишивається тут теж дві сторони, оця сторона і ось ця сторона. Ви бачите, я нічого не міняла, так як був бісер, так я і залишила. Вишила теж підвіс причепила. І вишилось дуже легко, все дуже гарно, особливо це Санта, все красиво. Я же кажу, ну мені аби ще й тут можна було вишити бісером і тут, я такий е, полюбляю, таке мені подобається. Але в цього будиночка є дуже великий мінус. Говорю вам так, як є, можливо, це мінус для мене. Він не держиться купи. Зараз ви бачите перед собою, він так держиться, тому що він у мене склеєний клеєм П В А. Він просто не тримається разом. Як я тільки не робила в ній, він не тримається. Мені прийшлося ось тут в оцих діляночках, зараз я вам покажу, в ось цих ділянках, ось тут на даху, я самі оці заготовочки всередини клеєм понамазувала і дно. І на дні, щоб тримала. Боковушки я ось тут того не клеїла, але <laughs> дивлюсь, що, мабуть, треба було. І заклеїла клеєм П В А, приклеїла. Тобто, так як оцей будинок, його можна розібрати і зібрати, ось даже вам покажу, він, бачите, повністю розбирається, збирається, тобто з цим проблем нема ніяких. Все тут за, за счет оцих штучок, воно все чудово держиться. Тут воно заходить все одне на одне, і він держиться просто причудово. Він в цьому плані просто класний. Тут, тут цього немає, і він просто не держиться. Тому, якщо будете його вишивати, <laughs> майте на увазі, що для того, щоб воно держалося кучі, вам, вам потрібно буде ой, ще й клей П В А. Тобто, да, сам малюнок класний, воно все так чудово, але якось на цій заготовці, наче мені трішки, бачите, бісер грає. Ну, хоча не повинно. Ну, ось, Не знаю, якось трошки, бачите, бігає, наче туди-сюди, хоча я так тугенько затягувала ниточку. Ну, ось така, бачите, дверцята, з цього боку віконечко, все чудово. Ну, і бісер, я вам казала, оцей бісер, він такий неоднорідний. Ну, ви знаєте, я його не міняла, але все ж таки, мені кажеться, його можна було б замінити на коричневе скло. Мені кажеться, воно було б краще, була така більша глибина. Ну, хоча це кожному своє. Але ось такий будиночок, да, він сам по собі чудовий, віконечка, все класно. Але єдине, що він не тримається купи, його потрібно саме склеювати. Тому, хто <laughs> буде робити для себе, майте на увазі, що вам потрібно буде склеювати. Як я тільки не робила, що не робила, він просто не тримається зовсім, зовсім. Це, знаєте, був такий квест його зібрати. Ну, але сама робота, сам процес мені сподобався. Нагадую, більший будиночок еф ел ка п'ятсот п'ятдесят шість. Ну, ось такі, вони класні. Я їх вишила, я дуже задоволена. Вони мені подобаються. Все ж я зробила тут підвіс, тому що за склеювання я вирішила, хай лучше буде, тому що мало ли, я не знаю, як потім він в мене вийде. Ну і ще одна робота моя до цих же ж будиночків. Ось така кулька. Дивіться, яка кулька з будиночками. Ви бачите, ви бачите оцю красу. Ось дивіться, оці будиночки, будиночки, будиночки зі світлом, будиночки, ялинки. Ну, клас, це я цю кульку сплела. Да, я розумію, що в нас зараз літо, до Нового року ще далеко, але ну, в мене було натхнення. Просто в мене було натхнення щось сплести, саме кульку. І всередині в мене заготовка пінопласта. Вона була повинна бути шість, діаметром шість сантиметрів, але вона у мене виявилась трішки менша. Із-за цього у мене вийшла така невеличка проблема. Я виш-, я по без-, безкоштовній схемі його плела. І ось тут все було чудово, поки я не дійшла до ось цієї сторони. Добре, що тут одного кольору, він, бачите, трішки ніби наче, сказати так, трошки неоднорідно, тому що за те, що в мене кулька виявилась менша, мені прийшлось тут уже, знаєте, закінчувати по-своєму, не рядами так, як є, а просто, щоб воно було щільненько. І, можливо, десь він тут трошки бісер так і випирає. Ну, але вже як вийшло. Я просто, у мене залишилась ще одна така кулька, і я забула, що вона у мене просто трішки менше, ніж шість сантиметрів діаметром.
А схема розрахована, ну, написана на діаметр кульки шість сантиметрів. Ну, ось так. Але сам, дивіться, яка краса, такі будиночки, будиночки, будиночки. Це я кульку саме плела бісером, не в'язала гачком, а саме плела, так як зірочки плетуть, різних звірят плетуть. Все плетена кулька. Да, тут зверху все добре, тут вставиться пін, і вже я його потім буду вішати на ялинку. Кому цікаво, ще скажу, який я бісер тут використовувала. Так, по-перше, ниточка у мене була Титан сто чорного кольору. Ну, це не дивіться, це малярний скотч, для того, щоб вона не плуталась. Вона дуже-дуже так прям плутається. Прийшлось зафіксувати. Так, ниточка чорненька, Титан сто. Бачите, і воно тут дуже гарно вийшло, її практично не видно. Ну, класно, мені дуже подобається. А потім основний колір. Основний колір у мене був шістдесят сто матовий. Це ось цей самий темний, темно-синій колір. Бачите, пакетику так, а в житті який красивий, особливо на білому фоні, він трішки світліший і, ну, красиво, бачите, така темна ніч вийшла. Потім білий, білий, це де ось оці будиночки, ось тут. Тут використовуються два кольори, білий і сірий, така ніби тінь ось тут падає, бачите? Біленький я взяла, я брала весь бісер зі своїх залишків, п'ятдесят вісім п'ятсот два. Ну, це може кому потрібно буде, то кажу, що я використовувала, і ви будете бачити вже результат, який воно є. Потім сірий вісімнадцять дев'ятсот вісім. Бачите, в мене його чимало, тому я вирішила, не буду нічого, візьму, як візьму. Так, і тут ялинки, ялиночки, тут двох кольорів, але бачите, я не знаю, наскільки вам камера передає, але вони двох кольорів. Ось тут світліша, ось тут темніша і тут знову світліша. Можливо, камера трішки передасть, але ну, оцю темнішу мені треба було брати трішки темнішу, ну, я думала, що воно буде темніше виглядати. На темнішу я взяла чотириста одинадцять тридцять чотири. Ось таке блакитне скло, він такий райдужний. А на світлішу ялинку я взяла шістдесят шість три нулі. Ну і ось тут жовтенький, жовтенький, це я взяла е, жовте скло, скажу вам навіть більше, це я взяла з, з, оцих, з оцього будиночка. Е, я не пам'ятаю номер, якщо чесно. Ну, щоб там він залишився, він з квадратною серединкою, я його більш нікуди дівати не, <clears throat> Вибачте. Я його більш нікуди дівати не буду, вишивати я його точно не буду ним вишивку, тому я так подумала, що сюди він буде так і непогано. Ось дивіться, ось така краса. Так що, ну, класний, класна кулька, дуже класна кулька. Я там хочу зробити ще одну кульку. Я зробила на неї схему і попробую, можливо, в мене вийде відзняти навіть. Ну, не, не обіцяю. Але ось така краса, бачите? Тобто у мене сьогодні тема будиночки, будиночки і будиночки. Ну що ж, ось такі будиночки у мене були одні на кульки, інші вишиті, бачите, такі, ну, класні, особливо ці дерев'яні від чарівної країни, класні. Єдине, в цьому будиночку я б, як на мене, би чарівна країна зробила, щоб вони надівалися так само, як і менше. Ну, нічого, я вже склеїла так, як воно є. Ось камера не дуже так фіксує, але класно. Ось так, дивіться, така краса, краса, краса. Все воно чудово, все гарно. Кулька ось така у мене вийшла. Трішки, бачите, ну, все красиво, все гарно. Я задоволена своєю роботою. Трішки відволіклася я від вишивки. Не знаю, захотілося мені, не знаю, чогось іншого. От вишивка по дереву мені дуже гарно зайшла. Прям, я ж кажу, я за один вечір його сіла і вийшла. Там, ну да, там вишивати не, не так багато. Особливо в цьому будиночку тут взагалі <laughs> вишивати, ну, ну, дуже мало, дуже мало. І тому в мене все це швидко вишилось, але тим не менше його потрібно вишивати. Ну, що ж, показала ніби вам всі свої результати, всю свою роботу. Ще раз прокрутю вам кульку. Нагадую, що тут у мене були будиночки від чарівної, ой, вибачте, зачепила, від чарівної країни. І два будиночка, їх нова розробка, і одна кулька, яку я сплела до Нового року на пінопласті. Ну що ж, ось так, мабуть, все, що я хотіла вам розказати. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Дякую всім, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Ну що ж, на цьому, мабуть, і все. Показала вам свої такі невеличкі процеси, але все одно вони є. Тому ще раз вам дякую, що були зі мною. Мирного неба нам всім і до зустрічі!